Всім привіт! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я, його ведуча Олена Зашивайко. З нами сьогодні на зв'язку співак Igor Grohotsky. Доброго вечора! Вітаю, Ігоре! Як ваш настрій?
Добрий вечір, Нідерланди. Радий вас бачити. У мене все добре, слава Богу, працюємо, співаємо і намагаємось робити гарні речі в цьому світі.
У вас такий чудовий інтер'єр. Розкажіть трошки про Британію.
<laughs> А, так, Британія чудова, музична, дуже відкрита і е, дуже підтримує всіх українців. То...
Взагалі, як у вас погода? Тому що у Нідерландах дуже часто йдуть дощі, а як там у Британії з погодою?
Ну, тут ніби теж дощить часто, е, але скажу так, що зараз вже пішли такі теплі дні, і сьогодні вже двадцять, навіть дев'ятнадцять градусів. Тож, скоро вже будемо купатися, мабуть.
Давайте поговоримо стосовно ваших концертів, концертів Європою, тому що, незважаючи на те, що дуже багато українців зараз знаходяться у різних країнах, і люди хочуть чути українську музику, і завдяки нашим українським співакам у нас у всіх є така чудова можливість. Розкажіть, будь ласка, про свої е, пісні, про свої концерти, тому що я знаю, що у вас їх багато в країнах Європи, і про вашу місію, про вашу мету. Для чого ви це робите? Яким чином вам вдається допомагати Україні, знаходячись у тій же Британії?
Дякую за питання і е, скажу так, що багато так, де запрошують, і я намагаюся встигати скрізь, де можу. Ось, і вісімнадцятого вже травня буду з візитом в місті Гаага. Тож зустрічайте, я дуже радий буду заспівати знову там, адже буквально е, десь три місяці тому я мав змогу співати вже там, і це знову повертаюся, бо е, є попит, <laughs> е, і я дуже радий, що мене знову запрошують. Е, я був в Нідерландах теж нещодавно, бо е, знімав відеокліп на нову роботу разом з другом, з яким познайомився на концерті, він реп-виконавець. І мені, я не дуже притаманна така для мене музика, але так як я вільний в своїх творчих таких поглядах, я можу комбінувати різну музику, і я захотів щось таке нове створити. Тож я поїхав в Гаагу до Ярослава і при, прилетів з Лос-Анджелесу мій друг Олег Богдан знімав відео для цієї пісні, тож в кінці травня теж ця, ця робота буде вже готова. Але пісню ми презентуємо саме в Гаазі разом з Ярославом на сцені.
В місті Гаага, так. вісімнадцятого травня.
вісімнадцятого травня.
Так, дев'ятнадцята тридцять буду там співати разом з чудовою виконавицею Navka. Я з нею теж знайомий особисто, бо ми брали участь у колись ще давно в дев'ятнадцятому році в X-Factor.
Мгм.
І ось так от ми познайомились, і зараз нас, наша доля нас звела, і ми от будемо теж збирати кошти і допомагати хто чим може.
Наскільки мені зна-, з-, відомо, то ви збираєте кошти, купуєте автівки і відправляєте їх в Україну для Збройних сил України. І вже досить не одна автівка була відправлена. Скільки нараховується автівок, яких ви відправили в Збройні Сили України?
Чесно, ну, я не, не рахував, так от чомусь треба було сісти, треба буде сісти і порахувати. Ну, я думаю, точно більше п'ятнадцяти, це точно. А, ось. І буквально нещодавно ми пригнали два пікапи теж для сто шостої бригади. Е, ми співпрацюємо з, з різними фондами теж, які е, замовляють теж машини. Ми з татом і з моїм братом їздимо, е, дивимось машини і намагаємось, ну, купити ті по мінімальній ціні найкращу машину, яка буде відразу працювати і допомагати, і робити свою місію. Тому, тому так от. Ну, ми більше там з, е, з лікарями теж співпрацюємо, і е, я на початку війни е, двадцять другого року е, у Варшаві, будучи у Варшаві, передав сто п'ятдесят натівських аптечок е, вже в Миронівську там бригаду, де звідки я родом на Київщині, бо там теж багато моїх хлопців воюють. Тому е, просили, і ось е, надіслав. Дуже така була е, нелегка робота, бо вони довго дуже стояли там на кордоні і це все не пропускали. Ну, я співпрацював із фондом у Варшаві, і от ми це якось так <laughs> разом все робили. Тому, тому таке, і аптечки, і автівки, чим можемо, тим допомагаємо. Ось, і EcoFlow, ці батареї, які заряджають теж різні пристрої на передовій, тому, тому такі от справи робимо.
Тому, е, друзі, приходьте на концерти, приходьте вісімнадцятого травня, приїздіть в Гаагу на концерт, е, Ігоря Грохоцького і Навки, і будемо співати гарних українських пісень, допомагати Збройним силам України, тому що організатор цього заходу є фундація «Забава», і, е, ці хлопці, ця команда дуже класно також підтримує Збройні Сили України. Ігоре, ви сказали стосовно того, що ви приймали участь у X-Factor в дев'ятнадцятому році. Розкажіть, будь ласка, мені просто дуже цікаво, як воно приймати участь у шоу такого масштабу і як взагалі змінюється життя до і після?
Ем, ну, це вже був такий досвід сказати, пост-досвід після перемоги на «Голосі країни», бо я ще в чотирнадцятому перемагав на цьому шоу. І якби моє рішення було таке просто піти на слідуюче шоу, щоб е, знову показати себе, показати свою музику, нагадати про себе. І е, ну, X-Factor насправді, <laughs> як для мене, е, рівень по музичності набагато нижчий, ніж е, «Голос країни», е, в плані як музиканта, якщо я говорити зі сторони музиканта. Е, тому там е, я не почував себе комфортно як виконавець. А, але це досвід, і це дуже велика сцена, і велика можливість для того, щоб показати свій талант. X-Factor, «Голос країни», ну, дали для мене якесь розуміння те, того, що мені подобається співати, що музика живе в мені і дає якусь таку жагу е, якогось такого справжнього життя, яке я відчуваю кожного дня.
Я хотіла звернути увагу наших слухачів-глядачів на те, що зараз, знаходячись в інших країнах світу, а, втративши своє минуле життя, до котрого ви йшли все ж-, все життя, свою професію, свої, е, домівки, дуже багато людей втратили це, так? І я саме також, е, змінила свою діяльність вже в Нідерландах, і дуже багато людей змінили свою професію. І я хотіла наголосити на тому, що Ігор у нас є, е, такий яскравий приклад, так, коли людина змінює свою професію з професійного футболіста на професійного співака. Це взагалі дві різні, е, діяльності. Як вам таке вдалося? Як взагалі прийшла ідея, е, піти, е, саме у цьому напрямку після футболу?
Ну так, у мене тут є <laughs> дуже декілька десятків <laughs> медалів з минулого життя футбольного. Також мені нещодавно подарували м'яч з підписом всіх гравців збірної України. Це, до речі, після матчу збірної Італії, коли нуль нуль наші зіграли.
Мгм.
Ось, і там ще є фотографія, де я граю в другій лізі, ще мені було вісімнадцять років, якщо, там, якщо я не помиляюся, проти Металіста, що тоді харківського е, Мирон Маркевич тренував, і ми грали проти всіх е, таких зірок, тоді вони в Лізі Європи виступали, Металіст, тому це була дуже-дуже така визначна для мене гра. <clears throat> Як це трапилось? Ну, е, я завжди мріяв грати в футбол, і в мене був талант до співу. Але я обрав футбол і професійно ним займався до певного періоду, поки мені моє здоров'я сказало досить. <laughs> Ось все просто. А потім я ну, розумів, що мені подобається співати, що людям подобається слухати мене, і я почав відкривати в собі якісь грані як музиканта вже.
Ігорю, а можна, користуючись можливістю, попросити вас заспівати для наших слухачів Radio Ukraine The Netherlands щось із свого найулюбленішого?
І з задоволенням.
Так.
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Я люблю холодні води у підніжжях чистих гір, і коли вся природа знає сенс цих почуттів, я люблю бистрі ріки, що несуть життя, і зі мною будь навіки моє забуття. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про кохання розкажи після терпкого вина.
Клас, дякую. Дуже цікава в- у вас життєва історія, і е, я сподіваюся, що ваша історія, ваше життя надихне е, сотні, а то й мільйони інших людей не боятися змінювати, перекваліфіковуватися і йти вперед, е, відчувати те, що вам подобається, і насолоджуватися е, процесом створення своєї нової кар'єри. Тож бажаю всім успіху і вам бажаю успіху у подальших ваших виступах. І е, сподіваюся, що зустрінемося з вами вже вісімнадцятого травня в Ден Гааг, в місто Гаага, е, за організації фундації Забава буде гарний благодійний концерт на користь України і на підтримку Збройних сил України. Дякую вам, Ігоре. Будемо з вами на зв'язку і, е, будемо слухати вже реп у кінці, е, травня, так, від вас. Це щось новеньке.
Ну так. Щось новеньке буде, так, презентуємо. Дякую вам. Приходьте до побачення.
Дякую вам.
Всього найкраще.
До побачення.